Щодня з'являються нові тренди, нові хештеги, нові виклики. Але є те, що не зникає, те, що з нами завжди. Це Тризуб, це Україна. Що сьогодні в тренді? Сьогодні в тренді бути справжнім. Бути в тренді – говорити українською. В тренді – слухати українське. В тренді – знати свою історію.
Бути українцем сьогодні – це звучати сучасно, це слухати своє. Ми слухаємо Калуш Оркестра, і весь світ підспівує. Ми співаємо разом з Джері Хейл і відчуваємо силу слова. Українська культура – це не минуле, це сьогодні, це тренд.
Вірність гідності, вірність стійкості, від незламності і до ніжності, це сміливості, наші якості, особливості нашої нації, мудрість пращурів, чуйність матерів, від нащадків всіх і до наших днів. Розквітай, мій дім, розквітай, мій рід, лети, лети, по світу лети, жовто-блакитне серце.
Від часів Володимира Великого до сьогодні Тризуб символізує силу, віру і єдність.
Тризуб наш код, це знак свободи, це код нації.
І сьогодні він живе у кожному з нас, у наших малюнках, у наших серцях.
Я українець!
Що означає бути українцем сьогодні? Це
Я люблю Україну, бо тут мій дім.
Це говорити українською і не соромитися цього.
Це працювати для нашого майбутнього.
Це пам'ятати історію і передавати її дітям.
бути українцем сьогодні – це не просто народитися тут.
Це залишатись.
Це говорити.
Це підтримувати. Це творити.
Коли важко, ми тримаємось разом. Коли темно, ми запалюємо світло. Коли світ дивиться, ми показуємо гідність. Наш тризуб не просто знак, це сила трьох – віри, волі і єдності. І поки він у наших серцях, Україна жива.
Ми Україна.
Ми майбутнє.
Ми тренд, що не зникне.